Катя така дівчинка з характером, мабуть, я так думаю.
Угу.
Вона прийшла в салон краси і каже: помийте мені голову. <laughs> Їй почали мити голову і...
В борг.
<laughs>
<laughs>
Їй почали мити голову, і майстриня каже: Катя, у вас тут сухе волосся, можливо, там треба якісь масочки зробити. Катя на це промовчала. Потім вона їй каже: ну і взагалі вам бажано підрізати там кінчики волосся і так далі. На що Катя каже: а я що, запитувала вашої поради чи ні?
Угу.
І вона потім якось їй там взагалі сказала, що якщо я дієтолог, я ж не кажу, що вам треба схуднути.
Ні, вона так і там в цьому було написано, що вона сказала, що Катя каже, а я дієтолог, і вам треба схуднути.
Я раджу вам схуднути.
Норм вам так, а?
Клас, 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 клас. Дві дівчинки поговорили в салоні краси просто.
Ох, ну...
Ну, в кого, знаєте, оці дні циклу, воно ж по-різному може впливати.
Да, але це прям якесь хамство, Катя. Ну, якби від Каті
Від Каті хамства?
А жіночка, яка це там їй розказувала це.
хамство. Слухайте, Катя прийшла на процедури до майстра з волосся. І це нормально, що майстер з волосся каже, вам там треба, можливо, підрізати.
Да.
Ти коли приходиш до стоматолога, ну, типу, тобі стоматолог може сказати, в тебе там десь і зверху, і знизу треба.
Я просто уявив собі, як Катя ходить до гінеколога.
Да. В салонах краси вони, можливо, і не хочуть робити ці коментарі клієнткам, але це називається як агресивний маркетинг.
Але мусить.
Їм треба продати ще більше послуг, як тільки до них прийшли з простою процедурою помити голову. Кінчики підрізати, а вона ця може і не погодитись. А хтось скаже, да, правда, ну давайте підріжемо. Хоч ще <clears throat> плюс 1000 гривень в касу.
Вона не сказала: Катя, вам треба поміняти сукню, бо мені здається, вона вам не пасує. Вона сказала по своїй кваліфікації, по волоссю.
Тільки ті продукти, які вона може продати. Вона сказала тільки про них.
Та які продати? Вона сказала, підстригти може.
Друзі, як бачимо, у нас суперечка. Знову кличемо вас в коментарі.
<laughs> Не виходьте з коментарів.
Напишіть, як ви вважаєте, хто тут правий, хто тут був більше хамом? Ця жіночка, яка робила майстриня, яка почала агресивно продавати їй послуги Каті, чи Каті, яка так відреагувала, бо вона прийшла просто помити голову.
Майстриня.